В Надвірній водохреща греко-католики відзначили на березі річки Бистриця Надвірнянська. На святкову літургію зібрали священнослужителі, представники місцевої влади, громадськість. Водохреща – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. Церква розглядає хрещення Господнє як свято просвіти народів, оскільки за її вченням саме з хрещення Ісус розпочав проповідь євангельської істини. Свято встановлене в пам'ять про євангельські події, коли 30-річний Ісус Христос хрестився від Івана Предтечі у водах Йордану.
Вода є надзвичайна речовина, яка входить в кожне єство і в кожне тіло. Ми бачимо ще від сотворення світу, що, власне, вода була тою руйнівною силою, яка принесла покарання на світ за часів потопа. Але символ Святого Духа приніс людині Ноєві звістку, що скінчився той час і настав час відродження. Так само сьогодні Дух Святий у виді голуба сходить на Христа, а через Христа сходить на всіх нас, щоб ми могли отримати те щире покаяння і розрішення, яке проповідував Іван.
Вважається, що вода в цей день набуває особливої чудодійної сили. Так, на водохреща з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Пройшло свято водохреща і в Надвірнянській православній церкві Київського патріархату, де служба Божа пройшла у церкві святого Володимира, а чудо посвячення святої води було проведено біля хреста на подвір'ї храму. Процесію посвячення проводив декан Надвірнянської Української православної церкви Київського патріархату отець Олег Траско. Свято водохреща тісно переплелось також з молитвою всіх вірян і священників за мир на Україні і єдність українського народу.
Кожен, хто стоїть тепер зі зброєю в руках, нехай почує голос із неба. Бо цей голос із неба приносить мир, цей голос із неба приносить покору, цей голос із неба хоче, щоб кожен, хто його почує, умів виконувати його. У ньому моє благовоління, його ви слухайтеся. Я хочу, щоб ми сьогодні, просячи у Бога благословення насамперед для наших родин, попросили ласки Божої для єдиної української родини.
Іванна Осташук, Володимир Борис, Іван Сем'янів. Новини, телеканал РАІ.